Вже четвертий рік поспіль на Хмельниччині проходить таборування організації «Молодіжна козацька Січ Ярмолинеччини». Фахові військові навчали дітей в умовах, максимально наближених до реальних. Так учасники роїв гартували дух та тіло. Пневматична гвинтівка, стрільба з луків, навчання керуванню FPV-дронами. Така насичена програма очікувала учасників.
Діючий табір, я думаю, є доцільною ціллю проведення зараз в умовах бойових дій на території України для того, щоб діти, які тут навчаються тактичної медицини, військової тактики, інженерної підготовки, а також управління дронами як FPV, так і дронами камікадзе.
Під час зборів юнаків та дівчат навчали і тактичній медицині, а цьогоріч для табору обладнали спеціальне місце.
Влаштували ми стаціонарну кухню, нам виділили тут, слава Богу, землю. І лишиться нам, в принципі, на майбутнє. У нас є стаціонарна кухня, є всі зручності для наших поварів. Тут у нас буде столова і у нас спальне приміщення. Всіх разом дітей 33, а з персоналом 40 чоловік.
Діти вчились не лише військовій науці, а й взаємодії в колективі. Для декого з них такий марафон під відкритим небом був вперше.
Беру участь в таких зборах перший раз. Хочу знайти нові знайомства, навчитися надавати першу домедичну допомогу. Думаю, мені тут сподобається і я з користю проведу цей час.
Під час шикування роїв юні патріоти отримали сертифікати та грамоти.